Знаєш, мене дивує те, що постійно в цій комунікації ти кажеш слово «ми». Хто ми?
Ну, ми з тобою.
Кого ти маєш на увазі?
Ну, ми ж команда.
Так, я не планувала в цьому приймати участь. Це не наш блог, це твій блог. Я в даному випадку я вже твій фоловер. А раніше мені здається, що я була першим твоїм хейтером. Чесно, у мене навіть були думки в якийсь момент створити лівий аккаунт і писати тобі гидотні коментарі, як це роблять інші люди. Того, що мене настільки це все дратувало. Але поступово, як завжди, власне, можу сказати, ти досяг свого, і зараз ми всі твої віддані фоловери підписуємось, лайкаємо, репостимо, радимо всім друзям. Я не знаю, як ти це зробив, але поступово вже і я, і діти, і всі бачать в цьому сенс. Хоча перший раз, коли там на вулиці в Валенсії до тебе хтось підійшов фотографуватись, це був просто мем в нашій родині.
Це було дивно.
<laughs> Ми всім розповідали, що он з Ромчиком вже фоткаються.